Знаєте, просто є такий комбікорм, який кролі, наприклад, взагалі не хочуть їсти, так? Знову ж таки, йду сьогодні до кролів. Починаємо продаж ось цього молодняка. Зараз я обов'язково ще понаписую, коли народження, коли вакцина. Ти гладиш? Всіх вітаю на своєму каналі. Приїхала з чергової закупки, як я їжджу на закупки. Ось. Поїхала там мішків 10 купила для бройлерів. Я побагато не накупляю із-за того, що їх постійно купую, залишається менша кількість. Тому виходить, що беру там коли 5, коли 10 мішків. От як сьогодні, да? Сьогодні я придбала 10 мішків. У нас ось така щедра нива 25 кг, коштує 470 гривень на привокзальному ринку. Зараз трішки поскидаю. А ну! Хтось ідіть сюди. О, зараз покажу. І коли я була на скупці, прийшов господар, директор цієї точки, де я купую, так? І каже, я вас дуже часто бачу, що ви в нас постійно купуєте комбікорм. Ну, 2 рази в тиждень обов'язково ми якусь закупку робимо. Якщо ми їдемо, наприклад, прицепом, да, то ми так можемо накупити десь на тижнів 2, днів 10. Дивлячись, що ми будемо брати. І він сказав, що може зробити там знижку, коли там багато будемо брати. Дуже цікаво і гарно тим, що коли люди помічають, що там багато береться всього, так, і згодні самі підходять, навіть пропонують якусь там знижку, щоб було трішки дешевше, якось заохотити своїх покупців для того, щоб більше купували. Це дуже великий плюс. Потім він порадив взяти там деякі корма різних виробників, так. Ну, я сказала, що як я тільки наважуся знову ж таки взяти маленьку партію бройлерів, можливо, і візьмемо, і вам на каналі покажемо експеримент, який комбікорм більше дає ваги для бройлерів, щоб ви на наступний рік, наприклад, знали, що буде краще вам іти. Я так подивилася, що в нас приблизно виходить, що 4 види комбікорма можна протестувати. Тобто є над чим попрацювати, подумати взагалі. До чого я веду? Мені ось власник Запропонував. Не те, що запропонував, я вам скажу більше, навіть дав безкоштовно. Ось цей ось мішок комбікорма. Давайте я зараз переключу, повністю вам його покажу. Я так думаю, ми розріжемо, покажу зразу гранулу. Ножичок мені принесіть одразу. Так, давайте покажу зблизька. Це чернігівський комбікорм власного виробництва. В них є повністю, це ось для кролів, бачите? Свині, курчата, бройлери, куринесучки, каченята, гусенята. Якісний корм, Чернігів, номер телефона. Давайте подивимося ось склад. Бачите, фасування є 10, 20 і 25 кг. Дата фасування 24 липня. 24 липня? Сьогодні 26, зауважу. Тобто ось буквально позавчора він вже був зроблений. Дуже гарна така цей. Давайте склад почитаємо. Ячмінь, пшениця, кукурудза, макуха, соєва. Так, шрот соняшниковий, пшеничні висівки, білково-мінеральні вітаміни, добавки, борошно трав'яне, люцерна. Навіть ось прописано, що ФОП Кондратенко, ринок привокзальний. Він мені ще навіть дав свою особисту візитку для того, як ми тільки сплануємо брати, наприклад, або щедру ниву там для курей, бройлерів, да? Або цей, чи там ще третій він запропонував корм, то буде робити нам знижки. Ціна буде не тієї вартості, яку ми зараз беремо. Далі, давай подивимося, яка ж гранула в цьому комбікормі. Ну, доволі така гранула крихка, не дуже, я вам скажу, вона така, ну, вона дуже-дуже ламається. Пішли, я просто хочу зразу піти до кроликів, дати комусь цю гранулу і спробувати, як вони її взагалі їстимуть. Але для того, щоб дати, зараз давайте для початку візьмемо. Ану, возьми в жменьку ава корм. Для порівняння просто.
Різниця є.
Ну, різниця є те, що колір раз, бо тут ось в цьому комбікормі чернігівському добавлена люцерна. Цей більш світліший і дрібніша гранула. Ця більш така довща, товща, як його там. Давайте відкриємо ось оцих. Ану, будеш їсти? Їж. Їж, ням-ням.
Ням-ням. Ням-ням. А ти будеш? А ти будеш? Ви наїджені, каже, жарко, жри сама. Дурна. Да? Ба! Їсти будете? Одійди від світла. О, гризе, їж. О, ну корм їдять. Знаєте, просто є такий комбікорм, який кролі, наприклад, взагалі не хочуть їсти, так? То дуже велика така біда. Ай! Ау! То взагалі мої пальці. Ау! Ну що, комбікорм жруть? Показати, щоб було видно. Ай, та то мої пальці. А ну, отсунься трошки отак. А то тому не видно, що він пальці мої жере. Ну, комбікорм це їдять. Але знаю, що деякий комбікорм кролі навіть їсти не хочуть. Тому із-за того я перевіряю, чи він взагалі їстівний, чи не їстівний. Дайте я понюхаю. Пахне просто люцеркою. І трошки якимись вітамінними добавочками. Тобто щось тут є. Не знаю, чи є тут кокцидіостатик. В повній мірі такого складу немає, не розписано. Але, в принципі, більш-менш. Так, все, жиріть тут. Просто хочу передивитися, да, на АВАКОРМ. Тут у нас, так, у нас тут прописано масова частка, амінокислоти, лізин. Ну, тобто тут прописана більш продуктивна, така більш комплексна описування, да, того, що тут є. Ось тут ось склад продукту. О, трав'яне борошно, білкові компоненти рослинного походження, амінокислоти, висівки пшеничні, фосфат, вітаміни, макроелементи, сіль, ензими. О, і кокцидіостатик, бачите, тут прописано, а в тому не прописано. Так, підемо ще раз. Туди сходимо.
Хто це тут за мною бігає? Хто це тут за мною бігає? Давайте ще раз. Так. Ні, тут коксидіостатик не прописаний, на жаль. Ну нічого, це не заважає взагалі тому, щоб можна от спробувати на комбікормі, як вони. Але для того, щоб, наприклад, провести тестування, так, треба так закупити мішків, наприклад, 5, відсадити окремо однієї вікової категорії і годувати одним і другим комбікормом, щоб можна було бачити результат. Просто побачили, що да, комбікорм їдять, гранула, я вам скажу, непогана. Єдине, мене ще цікавить коксидіостатик. Треба буде перепитати, чи вони його взагалі сюди вносять. Так, все, побігли ми розгружатися. А ви не забувайте, що в нас є телеграм-канал, в якому ви можете спілкуватися, продавати, пропонувати. Якось так. Знову ж таки, йду сьогодні до кролів. Починаємо продаж ось цього молодняка. Але наголошую на тому, що продажі зараз будуть тільки по своїй місцевості. Тобто вивезла в Чернігів, з руки в рук передала, ніяких передач ми шукати не будемо. Немає часу, немає можливості. Так що вибачайте, тільки по місцю поки що. А далі буде видно. По-перше, спека, і по-друге, я ж кажу, немає можливості, немає часу взагалі ходити шукати автобуси, чекати, просити там передавати ці ящики і так далі. Так як для нас вчора звернулася підписниця нашого каналу. Фух, хоче придбати дві кролички і кролика для розводу. Сьогодні я їй підберу гарненьких таких кроликів, вивезу. Ми домовились на другу годину. Зараз вже 12:30. Трішки треба швидше рухатись. Але так душно в нас, це просто жах. Сонце пече. Ніяк ця спека від нас не відійде. Дуже важко. Я прям не знаю, як важко кроликам, тому що вони ще хутряні такі тварини. То собі жарко, а то взагалі капець. Так, включаємо ваги. Нам потрібно взяти звідси. А ну хай хтось прийде сюди. І одного звідси.
Так, будемо брати тут. І будемо брати ось тут. Тут виходять різні, якраз чудово. Зараз тільки подивимося, де дівчаток, а де хлопців. Бо буває таке, що тільки одні хлопці, а буває таке, що одні дівчатка. Так. Давайте тут спробуємо хлопчика взяти. Ні, це дівчинка. Почнемо тоді з дівчинки. 3 кілограма. А ну, іди покажись. Іди до мене. Все. Давай ми хлопчика звідси залишимо, а дівчинку закинемо. Це ж хлопчик, дивіться. Вон, вилазить кое-що. <laughs> 2900. Так. Це він у нас народився 30.04. Сьогодні у нас 27 чи 28? 27, да? 27.07. Ну, рахуйте 3 місяці. 2900 – це гарна вага. Так. І Нікі. Будемо оцього вибирати. Дівчаток. Дівка. Іди до мене. Дівка. Дві дівчинки, давайте переважимо. 2700 і 2800. Так, дай. Бери оцього хлопчика, іди однось там, де менша коробочка, і сюди йдіть кроличок узять.
Зараз я обов'язково ще понаписую, коли народження, коли вакцина. Також одразу замовлено кроноцид. Але ще буду зараз перепитувати за комбікорм, тому що якщо людина хоче посадити на траву буряки, гарбузи, буде біда бідою. Знаєте, як люди старими закалками звикли годувати буряки, капуста, там, гарбузи. Але ж, ну, я постійно всім наголошую на тому, що це не такі зайці, як раніше. Зараз ідуть породисті кролики, вони потребують іншого догляду. Тому хто купує кролів, обов'язково це враховуйте, що вам потрібно бути на поготові і мати завжди в наявності повнораціонний гарний комбікорм. Кролики їдуть до пані Надії. Зараз буду їхати в Чернігів, їй передавати. Ще раз наголошую, продажі тільки починаємо проводити по місцю. Ніяких передач ми наразі не ведемо, не ображайтеся. Але якщо ви не будете дивитися відео і те, що я говорю, на деякі коментарі навіть відповідати не буду. Так що всім гарних приплодів. Ну, відтак, як вони будуть їхати зовсім недалечко, я буду їх просто в таких ось коробочках, навіть не закриваючи, перевозити. Так, в нас є кондиціонер в машині, буде комфортна температура, але ж я не знаю, як там далі він буде їздити. Не в кожній машині є кондиціонер, от взяти нашу Ніву, так, в ній немає. Тому для них може бути жарко. Гарнюні. Ти мої гарнюнічки. Поїдете до пані Надії і будете її радувати своїми маленькими кроленятками. Ти гладиш? Хороший зайчик, да? Кролик. Там теж є? Є.